Потрощена російська техніка. До Чернівців привезли металобрухт рашистів. Виставку трофеїв організували на Соборній площі міста. Утім, така ініціатива неабияк обурила деяких чернівчан та гостей обласного центру. Дехто ж навпаки вбачає у таких діях благу ціль. Усі за та проти досліджувала моя колега. Детальніше у сюжеті Аліни Рябко.
На Соборній площі Чернівців, де раніше демонтували пам'ятник радянському солдату, привезли 5 одиниць ворожої російської техніки, яку розтрощили Збройні сили України. Містянам продемонстрували танк, бук, гвоздику та самохідну бойову машину.
Виставка трофейної техніки – це ініціатива Міністерства оборони. Задумка проста – нагадати людям з тилових міст, що війна не закінчилася, а втрачати пильність і розслаблятися зарано. Ця виставка вже відбулася в низці великих міст України, тож настала черга Чернівців. На її організацію не витратили ні копійки з міського бюджету. Всі витрати на Міністерстві оборони. Зберігаймо спокій та довіряймо нашим військовим.
Втім, люди по-різному зреагували на такі дії влади. Одні відносяться до такої ініціативи схвально, адже це нагадує, що в країні досі триває війна і стосується вона всіх. Інші, навпаки, обурюються, мовляв, у людей і так стрес, особливо у тих, хто втікав з-під обстрілів.
Треба нагадати чернівецькому народу, що в країні є війна.
Ми не відчуваємо війни, у нас тут мирно. І нам здається, що це так. Це дає усвідомлювати, що війна є, справжня війна, і що нам треба якось мінятися, жити більш-менш розсудливо.
Ну, дуже негативна виставка, дуже налякуюча. Ну, я не знаю, навіщо людям на це дивитись. Ну, люди і так в стресі. Ну, я розумію, що з одного боку ми повинні бачити цей жах для того, щоб робили якісь висновки, але ну, для нашого міста це занадто.
Воно підсвідомо людям дає зрозуміти, що війна дійсно триває, що вона не закінчилася. І я думаю, що виставка зроблена для того, щоб підбадьорити людей, що буде перемога. Хоча виставка ця трошки викликає страх.
Люди повинні зрозуміти, що у нас війна, і повинні бачити, жити цим і допомагати нашим військовим. Я рахую, що це позитивно. Ми далеко від цих подій і як ми цього не усвідомлюємо.
Начальник департаменту Міноборони Олександр Лієв каже, що це виставка російської ганьби.
Протягом лютого-березня за дорученням міністра оборони ми створили логістичний загін і доставили в усі обласні ТРО 14 тисяч тонн зброї. Щоб не їхати порожніми, назбирали купку російського хламу. Після дослідження нашими військовими науковцями та інженерами сформували декілька експозицій, які можна буде побачити на площах українських міст.
Натомість колишній мер Чернівців Олексій Каспрук розкритикував виставку ворожої техніки, мовляв, чиновники витрачають сотні тисяч гривень для переміщення іржавого орчого металобрухту країною туди-сюди.
От що ці бляшанки з залишками смажених орчих ДНК роблять в центрі міста? Нагадують біженцям, з якого пекла вони вирвались? На що було витрачено тонни пального, яке волонтери по літру збирають, щоби доправити на фронт авто, ліки, їжу? Чи не мали би ці моцні автокрани, які тягають цей мотлох, розбирати руїни будинків на звільнених українських землях?
Своєю чергою політолог Ігор Баб'юк каже, ініціатива з виставкою викликає неоднозначну реакцію.
У мене неоднозначне ставлення до цього, тому що для декого, для тих людей, які тікали від війни, від вибухів, від бойових дій, да, воно від зруйнованих будівель, то воно буде викликати певні психологічні асоціації. Я розумів би, якщо би це проводилось в якийсь період, коли немає інформаційних каналів, немає телевізорів, інтернету, коли ми не знали би про це, да, і то привозять, показують.
Врешті-решт, кожен сам визначає важливість та доцільність цієї виставки. Триватиме вона до 11 вересня. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, теми дня ТВА.